Як проходить ранок у мами реборна? Я прокинулась, зробила свою рутину, потім перейшла робити зарядку, тренування, включила собі гірлянду, щоб був вже такий зимовий вайб. Роблю це все, розплановую собі день. До речі, це було втомливо, але я все ж таки доробила це тренування та потім пішла, сіла, пописала свої речі, те, що мені потрібно було написати. І по ось такому коротесенькому переході я вже в магазині, нічого, на жаль, не придбала та вже прийшла додому. Прокинувся мій синочок, я його розкрила. Ось такий у мене класний. Потім його беру та годую. Ми поїли та будемо гратися та лягати на обідній сон. Дякую за перегляд. Всім пока!